Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про цікаву новину, яка стосується хасидів та їхніх щорічних паломництв до України. Здається, наші спецслужби вирішили серйозно взятися за це питання, але давайте розберемося, що ж насправді відбувається. Отже, незабаром громадянам Ізраїлю та інших країн, які планують відвідати Україну, доведеться заповнювати електронний дозвіл для в'їзду. І це стосується не лише хасидів, але й усіх іноземців. Чому ж виникла така необхідність? Ну, по-перше, як пояснив наш посол в Ізраїлі Євген Корнійчук, хасиди, які щороку приїжджають до України, неодноразово порушували наше законодавство про в'їзд. Уявляєте, у прикордонній службі є список з тисячі людей, які перепливали Дністер або атакували наш кордон з боку Білорусі. Цим особам заборонено в'їзд на 3-5 років. Ну, по-друге, ну і це дуже важливо, в умовах війни контроль за пересуванням іноземців має критичне значення для нашої безпеки. Посол навів приклад, коли нещодавно в Києві двоє співробітників спецслужб Казахстану вбили казахського журналіста і опозиціонера. Можливо, цього можна було б уникнути, якби ми ретельніше перевіряли візитерів. Цікаво, що Ізраїль вже запровадив подібну систему. Їхня анкета досить детальна. Треба вказувати, де ти працюєш, де живеш, хто твої родичі тощо. Наші спецслужби вирішили, що така інформація буде корисною і для України. Я вважаю, що це правильний крок з боку наших властей. Ну, при війні ми не можемо дозволяти собі бути безпечними, бо кожен, хто в'їжджає в країну, має бути перевірений. Це не означає, що ми там не раді гостям. Ми навпаки хочемо, щоб вони приїжджали, але робили це легально і безпечно для всіх, а не когось там вбивали і щось там крали, робили, нападали. Також, я думаю, варто зазначити, що Ізраїль останнім часом став набагато відкритішим до співпраці з Україною. Вони надають безпрецедентну допомогу українським біженцям, продовжують їм візи, дають право на роботу. Це показує, що наші країни рухаються у напрямку більш тісної співпраці. Ну, а що думаєте ви про цю ініціативу? Чи правильно вводити такі суворі перевірки для іноземців? Можливо, у вас є інші ідеї, як забезпечити безпеку країни, не обмежуючи при цьому туризм та паломництво? Пишіть свої думки в коментарях, мені дуже цікаво їх почути, я обов'язково все прочитаю. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам було цікаво. До нових зустрічей!